Міський голова чи то інший чиновник, він приходить і не розповідає про те, що насправді є державна програма, а в свою чергу показує це як свою матеріальну допомогу тій самій там церкві, релігійній громаді. В свою чергу так само це повинна бути знову ж таки відкритість, як Алла казала, ефективність роботи влади в тому контексті, що вони мають відверто говорити про те, що це не мої особисті кошти, це не влада прийшла і дістала з своєї власної кишені, а в свою чергу, що є централізована програма і за це не треба дякувати. Це просто людям в свою чергу виділили кошти з держави.
У мене питання до міського голови по екології міста. От питання таке, Василь Михайлович, ми прекрасно знаємо, що ви займаєтесь екологією міста, за що ви отримали в минулому році гнилого жолудя від активістів міста. І зараз ви знову нічого не робите по питанню каналізації і зливання нечистот в річку Ікву. Ви зараз кажете, що очистили там аероокислитель, от, запустили бактерії, ну, далі продовжується злиття нечистот в річку. Про це говорять сусідні райони Млинівщина. І минулого року оштрафовано було водоканал на 200 тисяч, але змін ніяких немає. Нечистоти продовжують зливатися в річку. Крім цього, видали дозвіл міська рада на будівництво в центрі міста, майже в центрі міста, заправки. От, змінили цільове призначення землі біля самої річки Ікви, за 200 метрів від центра міста. Наскільки це потрібно для міста, ми чекаємо від вас відповіді.
Скажіть, от відверто, робиться щось в місті?
Ні, не робиться нічого. Другий окислювач не почистили, стоки течуть в річку напряму. Ви навіть не відремонтували те, що можна відремонтувати зараз.
Вечора, пані. Скажіть, от відчули по собі, що робиться в місті з каналізацією? А що робиться? Добре стало краще?
Добре, краще. І в будинках краще стало, і вивозити краще стало, і менш проривів.
Краще.
Добре.
Ага. Хто ще що може?
Дайте я.
Давайте, кажіть.
Значить, в місті Дубно, місто Дубно, то не чую я.
Чую вас прекрасно.
Місто Дубно п'є одну із кращих воду В Україні і робиться все. І це от питання задають спеціально, щоб деякі люди ніяк не можуть успокоїтись за того, що вони втратили владу. А Василь Михайлович робить все. Я його знаю 30 років, понімаєте ви? 30 років. І робить все. І завтра він їде в місто Київ, вибивати гроші на ту каналізацію і все. От би краще б задали питання, де він взяв гроші?
Ви почекайте.
Євросоюзу і все так остальне.
Це все добре. А почекайте секундочку. Робиться, це все класно. Ну, все добре.
Все робиться, да.
Але ж чогось люди скаржаться.
Ну то спеціальні люди тут, є у нас тут нормальні люди, а є деструктивні люди, прийшли спеціально, задають питання.
А чого ж ви мовчите?
Колись, а? Ми не мовчитем. Палочки в колеса вставляють, понімаєте?
Мовчите. От поки не прийшла, мовчали. Доброго вам вечора, як вас звати?
Любов Михайлівна, Василь Михайлович, будь ласка, в мене таке маленьке прохання.
Пане Любов.
Я тут не дуже хотіла, щоб так сильно озвучувалось. Отут від Чобітка до повороту до міні-маркета, пожалуйста, зверніть увагу на тротуар, більш нічого. Там взагалі яма на ямі, пройти неможливо, ми ходимо жінки до церкви. Ну куди?
Це з лівої сторони.
Да-да-да-да, з лівої сторони біля маркету. Дякую.
Дякуємо.
Пане Василю, щось репліку можете сказати?
Місто Дубно є місто Дубно.
Добрий вечір, дубенчани. Я біженка, приїхала з Луганської області, село Троїцьке. Ну, це район бойових дій. Знаходжусь я вже тут 1,5 роки.
Угу.
Я хочу подякувати людям, руководству, адміністрації, пенсійному фонду, соціальній службі за те, що допомагали нам.
Угу.
Меру, котрий нам видав одяг, харчування, ну, миючі средства. Знаходимось ми от з цією жіночкою в этом.
А я секундочку, пан Василь конкретно сам видавав одяг? Ну, чи це соціальні...
Ні, ну і адміністрація через соціальну службу
Добре.
Значить, я вам скажу, як це робиться.
були. Да.
Ми підключаємо сьогодні соціальні служби, які
Я дякую вам.
І релігіозні эти.
збирають наших переселенців
Да.
Так.
із сходу України, збираємо їх в міській раді і вивчаємо соціальні потреби.
Це було.
Чи це в харчуванні, чи це в одязі, чи це в миючих і так далі. Про що жіночка підтверджує.
Все разом. Да, все разом.
Вона мене чудово знає і не раз була на прийомі.
Скажіть, будь ласка, відповідь так чи ні? За півтора місяця проживати за 200 гривень можна чи ні? Ви проживете?
Ні, однозначно.
А чому медицина проживає, районна лікарня півтора місяця не отримала зарплати? 200 гривень дали авансу за квітень.
Ви зараз отримали всю повністю заробітну плату.
Ні. На сьогоднішній день я не отримала за квітень зарплату.
Значить, ви до кінця тижня її отримаєте.
Мене не влаштовує до кінця тижня, мене діти хочуть їсти вже.
Того, що сьогодні було підписане розпорядження про фінансування заробітної плати за квітень місяць.
Так.
І за квітень місяць ви повністю отримаєте заробітну плату.
Сьогодні яке число? Угу. А далі?
І далі працюємо в тому напрямку, щоб...
По 200 гривень у місяць? Дякую.
Чому по 200 гривень?
Того, що аванс був 200 гривень.
Аванс був, а далі зараз виплачена заробітна плата за квітень місяць.
На сьогоднішній день зарплати немає. Дякую.
Я кажу, що знову.
Я Володимир Соколов, учасник ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Хочу висловити подяку міській владі нашій, місцевій владі за сприяння соціальному захисту чорнобильців. Так, була проведена зустріч в міській раді з головою та представниками апарату. Було поновлено пільги на проїзд в автобусах міста Дубно. Було також надано всім чорнобильцям першої і другої категорії матеріальну допомогу. За це дякуємо міській владі.
Міська рада пішла іншим чином. Вона на своїх сесіях, на своїх виконкомах підтримує наших чорнобильців і перш за все, що зробила, це пільговий проїзд для наших чорнобильців.
Абсолютно жахливий стан історичних споруд з 15 сторіччя. Більше того, відбуваються дійсно ремонти, там не йде навіть мова про реставрацію, це, я вважаю, абсолютний кримінал, це безвідповідальність до історичної спадщини, та, що в нас знаходиться. Будь ласка, зверніть увагу те, в якому стані знаходиться Луцька брама, те, в якому стані знаходиться синагога. Абсолютно безвідповідальне відношення, я вважаю, і так само прийміть цю критику і місцева влада, будь ласка, я звертаюся до вас, пан мер, що мені здається, що те, що відбувається в площині вивісок і реклами в історичному центрі міста, це абсолютно, кажу, абсолютно безвідповідальність. Я вважаю, що мають бути сумісно з заповідником вироблені певні стандарти, вичислені певні, скажімо, споруди історичні, які вже негайно потребують найпершої допомоги. Я перепрошую, вони розвалюються.
Доброго вам вечора.
Добрий вечір, дубнівчани, добрий вечір, телеканал номер міста Рівне, влада. Шановний Василь Михайлович, 29 квітня цього ж року відбувалися збори ПАТ «Дубноцукор». Вас довело до відома, що буде проводитися ліквідація заводу. Збори проводилися наглядовою радою товариства міста Рівно. Допоможіть, будь ласка, нам повернути наші акції і держмайнові сертифікати і допоможіть ввести в русло Дубноцукор, щоб запрацював, тому що люди не мають роботи, лишили всіх роботи дубнівчан. Як населений район населення, так і місто Дубно.
Я вдячний за запитання.
Пане Василю.
Перш за все, я хочу сказати, що ці акціонери, які були позбавлені права голосу, Не бійтеся, напишіть листа на моє ім'я, я знаю, куди подати цю заяву для того, щоб справедливість за вами восторжествувала. Інше. Один із кандидатів на посаду міського голови сказав, що цукровий завод буде працювати. Оказується, що він не мав працювати, а він мав запрацювати. Так воно й сталося. Тому, будь ласка, не бійтеся, ми дамо ход цим документам для того, щоб ви свої акції мали юридичну силу, і я вам допоможу.
Панове, тоді...
Шановний Василь Михайлович, я ще хочу сказати, ми від церковної громади Свято-Миколаївського чоловічого монастиря вам дуже щиро вдячні за вашу матеріальну допомогу і надіємося, що ви надалі нам дасте, тому що у нас дуже багато проблем, у нас криша тече, нам потрібно на будівництво матеріальну допомогу.
Ну, програма, яка діє сприяння
Надіємося, що ви допоможете нам ще.
Ага, програма.
релігійним громадам, вона направлена на допомогу громадам міста, церковним громадам міста, різних конфесій, в тому числі і Свято-Миколаївській. Ви, будь ласка, використовуйте ці гроші, а потім будемо бачити, як воно далі буде повертатися. Дякую.
Чому в нашому місті пам'ятник радянським героям збудований? Здається вам, що будівництво таких пам'яток може бути провокацією в нинішній час, під час війни?
Ніколи не здається, тому що на цьому пам'ятному знаці висить наш державний прапор, прапор міста Дубно і прапор Збройних сил, повітряних сил нашої держави. Це не є провокація, це є символи нашої державності, нашої гідності, нашої України.
Саме тому там були слова провокуючі, які з часом були забрані, так?
Ви мене не спровокуєте.
А я й не намагаюся. Хай вам щастить, всього доброго.
І вам теж.
Я хочу відповісти як ініціатор будови цього пам'ятного знаку, який називається пам'ятний знак авіатора міста Дубно. Я вже п'ятий раз відповідаю. Зіку з Києва відповідав, Зіку з Львова.
Ну, бачите, ще нам тепер відповіли.
Понимаєте ви? І вам відповідаю.
Дякуємо вам.
І дякую меру я, тому що наші дубнівські журналюги, журналісти написали, що пам'ятник стоїть 20 тисяч гривень.
Дякуємо. Дякуємо. Але ми не будемо використовувати наш ефірний час, аби ви ображали наших колег.
Ні одної копійки не взяли, а гроші зібрані.
Дякуємо, ми вас почули.
Міський голова, обрані депутати – це люди, яких ми взяли на роботу. Верховна Рада, ми їх обирали, вони отримують заробітну плату, це люди, яких ми взяли на роботу. Якщо ми їх не будемо контролювати, якщо ми не будемо їх копати до того, щоб виконувалося те, що ми з ними обговорювали, те, що який запит був від громади, То результату від того, що ми поговорили, передали, донесли їм інформацію, ніякої не буде. Ще після цього виступів, скоріше, да, політиків з Дубенщини склалося таке враження, що все, про що я казав, що вони отримали корону, вони там царями себе відчувають, і все ставлення до їхніх працівників, їхніх підлеглих, да? Скажіть, хто я завтра звільню? Так вони ж не раби ваші. Ви їх так само повинні чути, тому що ці всі проблеми є похідними від того, що ви не чуєте своїх працівників, ви не чуєте своїх мешканців. Але ставлення таке, що от ви скажіть, хто, не розібравшись в ситуації, він завтра працювати не буде. Це є
Ще досить цікавий момент, коли виявляється, там директори садочків, ну, як мінімум, точно були.
Ну, звичайно, тут теж ситуація, чи це було добровільно, чи як це було прийнято за радянських часів, за довгих часів в Україні, так, за довгі роки. Чи це було добровільно, чи все ж таки це було з добровільного звернення міського голови зроблено. Тому для мене незрозуміло ставлення навіть до своїх працівників. Ми не чуємо мешканців, ми не хочемо чути працівників, і ми до них ставимося як до рабів, тому що ми кажемо, ми завтра їх звільнимо. Немає такого. В нас є трудове право, в нас є законодавство. І ви маєте, керівництво району, міста мають бути гарними управлінцями, а не царями, які прийшли і відчувати, що все в їхній владі.
Можна ще одну ремарку?
От, можна, я от там досить цікаво, да, дивлюсь свої записи, що нотував під час ефіру. І хочеться згадати, як все починалось. Пам'ятаєте, от перший же запитувач, йому міський голова подякував. Ну, очевидно, із тих, які прийшли дякувати міському голові, перший запитувач був. От, і навіть міський голова Василь Михайлович пообіцяв до суду подати на чоловіка. Ну, там, активіста, не активіста, не знаю, ну, але щонайменше місцевого мешканця. От як вам така ситуація?
Бо він не сприймає, що проблема в цій комунікації є.
Та він не сприймає того, що людина звикла до того, що, можливо, і сподівалася на те, що на Майдан вийдуть ті, кого він, можливо, ми не стверджуємо, але, можливо, запросив до комунікації, до того, що був готовий, які питання люди будуть задавати. В свою чергу, мене так само вразив ще один такий факт, коли люди на Майдані дякували за певні справи міському голові, там, районній раді. В свою чергу, коли говориться про те, що є це спеціалізована програма на виділення коштів, тоді ми можемо в свою чергу бачити і прогнозувати те, що міський голова чи то інший чиновник, він приходить і не розповідає про те, що насправді є державна програма, а в свою чергу показує це як свою матеріальну допомогу тій самій там церкві, релігійній громаді.
За одяг, за пільги.
В свою чергу так само це повинно бути, знову ж таки, відкритість, як Алла казала, ефективність роботи влади в тому контексті, що вони мають відверто говорити про те, що це не мої особисті кошти, це не влада прийшла і дістала своєї власної кишені, а в свою чергу, що є централізована програма і за це не треба дякувати. Це просто людям, в свою чергу, виділили кошти з держави.
Це з бюджету, куди вони сплачують податки.
На що вони справді заслуговують, а не просто в свою чергу те, що їм дали чи впало з неба в свою чергу.